Всесвітньо відомий репер Дрейк втратив 565 тисяч доларів, коли поставив на Тайсона Ф'юрі у бою проти Олександра Усика. Якби Ф'юрі переміг, Дрейк отримав би трохи більше 1 мільйона доларів. Дрейк поставив 565 тисяч на Ф'юрі з коефіцієнтом 1,77. Дрейк уже неодноразово робив великі ставки, причому він помиляється досить часто, що призвело до появи терміну «прокляття Дрейка». Дрейк програв 550 тисяч доларів, коли поставив на перемогу Джастіна Гетьє над Чарльзом Олівейрою на турнірі UFC 274, проте саме Олівейра виграв бій у першому раунді. Варто зазначити, що так зване прокляття Дрейка пов'язане не лише з боксом. Репер неодноразово з'являється на публіці у футболках спортивних команд, які потім програвали, зокрема Манчестер Юнайтед та Парі Сен-Жермен. Він також поставив 1 мільйон доларів на перемогу Аргентини у фіналі чемпіонату світу з футболу. Поєдинок Ф'юрі та Усика став історичною подією, так як українець тепер є першим незаперечним чемпіоном у важкій вазі з часів Ленокса Льюїса 99-го року. Що ви думаєте про прокляття Дрейка, пишіть в коментарях.